Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку прем'єру жовтня «Трон Арес». Представляю вашій увазі новий американський науково-фантастичний фільм. Картина є сиквелом фільму «Трон Спадок» 2010 року та третім повнометражним фільмом у франшизі. Головні ролі у фільмі виконали Джаред Лето, Грета Лі, Еван Пітерс та інші. Режисером картини виступив Хоакім Ронінг, відомий за однією з частин «Піратів Карибського моря». В цей час сценарій до нового екшену написав Джек Торн. До речі, оригінальний «Трон» 1982 року розповідав про інженера-програміста Кевіна Фліна, який потрапляє у віртуальну реальність, населену розумними програмами. В той час перша стрічка була зрежисована Стівеном Лісбергером, і фільм був успішним у прокаті і отримав багато позитивних відгуків критиків. Проте для продовження історії знадобилося цілих 28 років. Це була рекордна перерва між картинами в історії Голлівуду. «Трон Спадок» вийшов у 2010-му. Над його створенням працював режисер Джозеф Косінський. У ньому розповідалося про сина Фліна, який намагався знайти свого батька. І от цей фільм мені дуже сподобався, адже як для того часу це було гарно у візуальному плані і ще й емоційно з точки зору драматичної сторони історії. Ще в березні 2015 року стало відомо, що компанія Disney офіційно схвалила третій фільм, а виробництво мало розпочатися в жовтні у Ванкувері. Однак у травні компанія ніби як закрила фільм. Тоді як в серпні 2016-го керівник відділу розробки Disney повідомив, що переговори про майбутнє трону знову відновились. У лютому 2017-го Косінський заявив, що сіквел знаходиться скоріше у замороженому стані, аніж повністю скасований. У березні того ж року стало відомо, що франшиза таки буде перезавантажена, а Джаред Лето зіграє головного героя. І от у січні 2023-го Хоакім Ронінг почав переговори з приводу режисерського крісла. У червні до акторського складу приєдналися Еван Пітерс та Грета Лі. Зйомки також неодноразово переносилися та нарешті стартували в грудні 2023-го. А в лютому наступного року Disney опублікувала перший кадр із фільму. Повністю знімальний процес завершився 1 травня. Сиквел розповідатиме нову історію. Вона розгортатиметься навколо штучного інтелекту на ім'я Арес, якого відправляють із цифрового світу до реального із новою місією. Фільм показує першу зустріч людства з істотами зі штучним інтелектом.
Скажу чесно, народ, попередній фільм 2010 року мені дуже сподобався, і тому до нового сиквелу у мене були немалі очікування. А враховуючи такий довгий період розробки, можна було б зробити щось дійсно ефектне. Але не все вийшло так однозначно, як ми думали. Перш за все, давайте поговоримо про сюжетну складову. І, на жаль, до неї в мене найбільше претензій. Загалом історія вийшла непоганою, але й зовсім, блін, не хорошою чи навіть крутою. Перш за все, мені абсолютно не сподобалося, яким прописали головного героя на ім'я Арес. Поведінка та мотивація його дій залишають бажати кращого. Це, звісно, круто, що розумна машина, побачивши одну добру та гарну жінку, вирішила ризикнути всім заради неї, але, блін, наскільки ж нереалістично це виглядало на екрані. Мені здавалося, що найголовнішим аспектом розвитку сюжетної лінії цього персонажа повинні стати розкриття його мотивів, внутрішня боротьба між алгоритмом дії та виникнувшими емоціями і переосмислення всього, у що він знав та вірив до цього. Але на ділі його, здається, більше вражали музичні композиції сучасності. Якщо дивитися крізь героя і не звертати увагу на ці слабкі моменти, то історія виглядає непогано, навіть нормально. Але, повторюся, і вау-ефекту вона також не викликає. Незважаючи на доволі слабкого головного героя, інші ключові фігури, такі як Єва Кім та Джуліан Дрилінджер, показали себе з гарного боку. Особливо круто вписався в образ звихнутого генія Еван Пітерс. Такі ролі йому однозначно пасують. Тож до акторського касту питань небагато. Більше засмутив саме сюжетний аспект недопрацьованості героїв. І це, на жаль, не єдиний мінус фільму. Також мене дратувала його банальність та награність. Серйозно, незважаючи на купу напружених сюжетних поворотів, ти майже нічому не дивуєшся і з легкістю можеш передбачити, чим все закінчиться в результаті. Тож сильної інтриги чи побоювання за героїв не виникало, і це, на жаль, сумно, бо особисто для мене драматична складова та емоції будь-якої історії завжди досить важливі. Що стосується візуалу, це було непогано, але знову ж таки далеко від якогось вау. Попередній фільм був не менш видовищним в плані графіки, але врахуйте сучасні технології, можна було б зробити щось і більш ефектніше. Музичний супровід нового трона був мінімалістичним. І як би мені не хотілося почути знайому версію саундтрека із попереднього фільму, ця більш технічна та електронна версія не могла так сильно припасти до душі. Але, повторюсь, і поганим звуковий супровід не назвеш. Просто особисто мені хотілося чогось іншого та більш живого і різноманітного.
Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового фільму, як його найслабшу сторону, оціню на 6 балів. Візуал на дещо кращому рівні і отримує від мене семірку. Гра акторів однозначно найсильніший компонент історії, який отримує свої 8 балів. Тоді як мінімалістичний і не такий живий музичний супровід на семірочку. Тож, якщо подивитися в результаті, ми отримали ніби як непогану фантастичну історію, але без сильного головного героя та з передбачуваним сюжетом. До плюсів картини однозначно потрапляють актори, тоді як той же вище згаданий сюжет та банальність історії віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок нового фільму. Чи знайомі ви з попередніми частинами і чи чекали новинки в кіно? Якщо сподобалося відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. Також ласкаво прошу до інстаграму та TikTok, де можна знайти більше інформації про мене та цікаві анонси і проекти. До зустрічі в нових класних випусках, мої любі, і па-па!